Значить, замовляю я сюрприз бокс з Temu, очікую його, і ось мені приходить смс, ваша посилка приїхала, приїдьте, заберіть. Я ж лечу на почту, думаю, оце контент зараз буде. Ось така коробка там здоровенна, буду щось виймати звідти, показувати, тестувати. І що мені приїхало? Тільки це. Ось це. Скрін того, що я оплатив, що я замовляв, ви зараз бачите. А ось це, це просто нічого нема. В моєму боксі <laughs> нічого більше немає. Якась фігня, ножі якісь там їздять. Кришечка. Це що, олів'єшку робити чи що? Ну давайте хоч протестуємо його. Сосиску. У мене більше нічого не знайшлося. Сюрприз бокс наш. І я не розумію, що з ним робити, як? Може отак? І що? Ну, короче. Можливо, його треба отак от класти сюди обережно. Так, зараз спробую сильніше надавити. Ну, я не знаю, що їм робити. Напишіть, що з цим робити. Викинути одразу чи що ще можна зробити. Пока.